Приїхали міняти насос. Так, насос накрився. Міняємо. Вода прозора, видно, що прозора водичка. О, там де рух. Так, аератор працює, все нормально. Насос під заміну. Компресор. Отак він працює, гуде. Не дуже чути. Компресор. Піна така б'є. От якраз процес ми бачимо в морі. Сама вода, крім того, що там ще солі очищається, ну є природня очистка за рахунок окислення киснем. І ота піна, то якраз є кисень, який в воді розчинений.
А чи потрібно солі тоді, можливо, додати?
Вона є все самодостатня.
Я так, вона самодостатня, бо запаху нема. Ми стоїмо тут і, ну,
І от ми зараз відкрили, от, міняли насос, да? Міняли насос. У вас скільки часу?
міняли чи.
Ви зауважили, що насос не працює?
Позаминула субота, я відкривав, все було добре.
Так.
Бо я переглядаю, чи є запах, чи так далі. Так відкриваю, взагалі не разить. Насос працював. Вже це десь сталося пару днів після того. Тобто четвер, п'ятниця, субота. От, десь.
Ліквідували фактично.
У мене абсолютно нема сумніву, бо навіть коли наповнилась яма, так, рахуйте, запаху не було, як це було раніше.
Яма вище рівня, накрилась труба з хати.
Хоча нічого не відкачувалось, от, тобто чиста вода була. Получається, запаху немає. Ну, тобто, в мене взагалі сумніву по цьому немає.
Бо от зараз є одні люди, от ми теж їздимо, наприклад, да, ми ж теж аварійними роботами займаємося. От у людей, ну що там, порядні люди, знаєте, все це. А тут такий гардемидер, знаєте, там жиру отак от, труби <laughs> почали промивати, там капець було, що в трубах. Ну, я кажу, хочете, модернізуємо? Я хочу, ну, більш розширену інформацію пояснити про те, як вона виглядає.
А якщо додати ще додатково до цієї системи ці септифос або їх аналоги, не потрібно.
А для чого? Навіщо? Тут є система глибокої очистки, природня глибока очистка.
То воно абсолютно справляється.
Та, як вона в природі очищається шляхом окислення сточних вод, фактично, от, воно як процес йде. Скажімо, маленькі отакі річеньки впадають в більші річки, йде через там якісь перепади, там водоспади, там. Потім в ітогі воно і в море впадає, да? А моря в океани.
Ну так.
На море, коли виходимо, піна така б'є. От якраз процес ми бачимо в морі, сама вода, крім того, що там, звісно, є ще солі очищається, але є природня очистка за рахунок Окислення киснем. І ота піна, то якраз є кисень, який в воді розчинений.
А, чи потрібно солі тоді, можливо, додати?
Ні, солі, вона є все самодостатня.
Ні? Ну, я так, вона самодостатня, бо запаху нема.
Ну.
Ми стоїмо тут і, ну,
І от ми зараз відкрили, от, міняли насос, да? Міняли насос. У вас скільки часу?
міняли чи...
Ви зауважили, що насос, ну, не працює?
Ні, позаминула субота я відкривав, все було добре, бо я переглядаю, чи є запах, чи так далі.
Ага. Так.
Так відкриваю, взагалі не разить. Насос працював. Вже це десь сталося пару днів після того, тобто четвер, п'ятниця, субота, от, десь в ті дні.
А ви зауважили, просто там у вас є де ви процес, що от, да, от є, звичайно, там станції там модернізовані, сучасні, пластикові і так далі.
Мене брали сумніви зовнішнього вигляду, от, і ну, як це буде працювати. Ну, але рішення прекрасне, і воно справляється, і, можливо, не завжди потрібно ці модні станції, коли все одно процес відбувається той, який потрібен.
Скидають і в річки, і так далі, і так далі. Ну, то наша Україна, наша екологічна служба, як то кажуть, відпочиває. Я, наприклад, би теж радив всім оригінальну станцію, але у вас такий маленький відстань від хати.
Ну, так, у нас тут технічно це не можна було і фінансово.
Ну, була проблема досить велика. Знаєте, ризик був великий, ризик, що біля хати дуже близько треба було копати яму таку велику, щоб встановити.
Мене брали сумніви зовнішнього вигляду, от, і ну, як це буде працювати. Ну, але рішення прекрасне, і воно справляється, і, можливо, не завжди потрібно ці модні станції, коли все одно процес відбувається той, який потрібен.
Ну, скажімо так, необхідність, ну, є в тому, щоб була вода очистилась там до технічного стану і фактично скидається в дощову систему, правильно? Вона і...
Постійно завдяки насосу постійно йде відкачування. У нас була проблема, що переповнювалась яма, піднімало бруківку.
Та ви що? Я навіть не знав за то.
Ну, тепер виходить, що дуже мало і люк підірвало, от, бетонне кільце ціле зірвало, от, і цілу бруківку.
Бруківку чи люк сам ви під ним підносився? Так? Ага. Угу. Тиснула, да, так?
Тепер цієї проблеми нема, тому що нема великого накопичення води, вона там, відповідно, набирається до якогось рівня.
Угу. Ну, у вас труба з хати відкрита завжди ж, вона...
Там. Так. І виходить, там відкачало і все.
Так.
Ну, тобто я зараз не бачу, тому що ми постійно бачили підйом бруківки, а зараз цього немає.
Ну і нам приємно, що ви все-таки хочете жити в гармонії з природою, все-таки, знаєте, не просто скидали, хоча ви мали таку можливість, мовно кажучи, насосом повідкачувати, але то є схвально, що то є позитивний налаштунок на майбутнє.
Ну так, але не хочеться так.
Дуже приємно тоді, і нам приємно, що ви, як то кажуть, зголосились на нашу пропозицію. Ну і доведемо до людей, да, доведемо до людей, щоб люди знали, що фактично, ну, багато людей, на жаль, зараз просто напряму скидають і в річки.
Ми не жаліємо.
Україна ще екологічна служба, як то кажуть, відпочиває. Так що, то, ну, часи прийдуть і рушимося в Європу. Так що я думаю, що приклад для наслідування є закладений.
Є.
Так, да.
Так, будемо його показувати.